Новий пам'ятний знак встановили замість радянського меморіалу у селі Завадівка на Тернопільщині. Обрали скульптуру архистратига Михаїла, воєводи Небесного воїнства, захисника віри та борця із силами зла. Новий пам'ятник освятили 22 червня, у день скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні.
Зараз цей час для нас це особливо є важливо, бо ми стоїмо проти зла. Тільки зла невидимого, але зла видимого, яке нас хоче знищити. Але знаємо, що зло вже було раз переможене Михаїлом Архангелом, потім Ісусом Христом на хресті. Тому ми віримо, що цей знак утверджувати нас дійсно в вірі, що Господь з нами, Господь переможець, дає нам силу, і Він переможе. Бог не може не перемогти. Але перемагає тільки ті, хто вірить в це до кінця. До кінця, то до перемоги.
Новий пам'ятний знак архистратигу Михаїлу встановили завдяки меценатам Алі та Андрію Стечишиним.
Це наша офіра з чоловіком, нашої сім'ї, пам'ятник за те, щоб був мир, завершення війни, щоб наші всі хлопці, всі наші славні ЗСУ повернулися додому живими, невредимими, щоб він оберігав їх і допомагав у всьому. Сьогодні в нашій державі йде війна, і сльози навертаються, серце вискакує з грудей. І я думаю, що сьогодні стільки людей були присутні, і всі молилися, і всі просили у Бога одного, тільки одного – завершення війни, миру і оберігу для наших військових, щоб вони живі і невредимі повернулися додому.
З нагоди відкриття скульптури у селі Завадівці відбулися урочисті заходи. Мешканці зібралися на святкову концертну програму, щоб разом відзначити важливу подію. Священнослужителі провели спільну молитву за мир, єдність і добробут громади. У межах заходу також відбулося покладання квітів як знак шани, пам'яті та вдячності нашим захисникам. Новий монумент встановили замість пам'ятного знаку воїнам-землякам, які загинули в роки Другої світової війни на місці могили невідомого радянського воїна. Пам'ятник архистратигу виготовив скульптор Іван Мисакович, а урочисто відкрив командир гармати 45-ї окремої артилерійської бригади ЗСУ воїн Віталій Сирляк, який був нагороджений президентом України Володимиром Зеленським відзнакою кавалером ордена «За мужність».
Дуже правильно, що зараз в ці такі, я би так сказала, фундаментальні і вирішальні роки для України знайшлися люди, меценати в особі родини Стечишиних, котрі об'єднали всі ці побажання людські разом з можливостями і як результат ще маємо одного небесного оборонця для Завадівки, архангела архистратига Михаїла, котрий захищає нас, нашу Україну, нашу Завадівку.
В кінці урочистого заходу священнослужителі відправили панахиду за всіма жертвами війни в Україні.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.